Подвійні нерівності. Завдання наступне. Дана, задана подвійна нерівність. Подвійна, коли в одній нерівності ми одразу бачимо два знаки. Причому ці знаки обов'язково мають дивитися в одну сторону. Не може бути такого, що тут знак менше, а тут знак більше. Подвійні нерівності завжди читаємо зсередини, з цього середнього записаного числа. А більше мінус чотирьох, але менше трьох. Завдання. Потрібно оцінити значення виразу. Значення чотири а, значення а плюс п'ять, а ділене на п'ять, а мінус сім, мінус а, два а мінус шість і п'ять мінус три а. Оцінити означає сказати, між якими числами буде знаходитися значення цього виразу. Для того, щоб це зробити зараз правильно, нам потрібно знати властивості числових нерівностей, тобто, що можна з ними робити. От на таких прикладах зараз давайте розберемося. І так, якщо а знаходиться між мінус чотири і три, то чотири а буде знаходитися між числами в чотири рази більшими. Числові нерівності можна множити на число. На додатнє число, в цьому прикладі на додатнє число. В цьому випадку знаки зберігають свій напрямок, тобто знаки ті ж самі, а числа, які обмежують число а, ми множимо на чотири, мінус шістнадцять, дванадцять. Виконали завдання. Наступне. В числових нерівностях можна додавати до кожної частини нерівності число п'ять. Тоді буде мінус чотири плюс п'ять – це один, а три плюс п'ять – це вісім. Ми оцінили, тобто це вже відповідь, оцінили. Наступне. Нам потрібно із А отримати А ділене на п'ять. Можна ділити всі частини числово-, числової нерівності на число, наприклад, на п'ять. Для цього потрібно ліву частину поділити на п'ять, праву частину поділити на п'ять. Від кожної частини можна віднімати число. Тоді а мінус сім, щоб отримати, потрібно від мінус чотири відняти сім, це буде мінус одинадцять.
І від трьох відняти сім, мінус чотири. Тобто а мінус сім знаходиться в таких межах. Значення цього виразу знаходиться в межах. Це і є оцінка, оцінити. Наступний приклад. У нас задано а, а оцінити потрібно мінус а. Можна множити і на від'ємні числа. Щоб із а отримати мінус а, ми множимо на мінус один. Увага! Коли ви множите або ділите на від'ємне число, знаки нерівності розвертаються в протилежні сторони. Коли ви множите на додатнє число, знаки зберігають свій напрямок. Коли множите або ділите на від'ємне число, розвертайте знаки. Ну і, відповідно, мінус чотири помножити на мінус один – це буде плюс чотири, а три на мінус один – це мінус три. І прийнято записувати у відповіді знаки, які є знаками менше. Тобто ми якби зараз віддзеркалимо від уявного дзеркала. От давайте я отак намалюю це дзеркало, а ви наче уявіть цю нерівність, відображення її в дзеркалі з цієї сторони. Тоді мінус три буде найближче до дзеркала, далі знак, який якраз розвернеться, потім мінус а, знак і чотири. Виглядатиме це так. Мінус три, знак розвернувся, мінус а, знак розвернувся, чотири. І читаємо відповідь зсередини. Мінус а більше, ніж мінус три, але менше чотирьох. Це є оцінили, оцінити. Тепер наступний. Ми бачимо тут аж дві дії. Щоб отримати із а вираз два а мінус шість, потрібно виконати наступні дії: а помножити на два спочатку, а потім вже відняти шість. Дві дії. Значить, я тут напишу, що питають, які будуть обмеження, а ми робимо по черзі. Тобто спочатку ми множимо на два, щоб отримати два а, оцінити два а, множимо на два, це мінус вісім, а тут шість. І тепер від, від кожної частини нерівності віднімаємо ось це число шість. Буде так. Серединка буде вже два а мінус шість, як потрібно було в умові. Нам потрібно відняти від кожної частини шість. шість мінус шість – це буде нуль. Мінус вісім мінус шість мінус чотирнадцять. Це відповідь. І ще одне. Щоб отримати п'ять мінус три а, потрібно спочатку а помножити на мінус три, щоб отримати мінус три а, а потім вже додати п'ять. Тобто знову дві дії. Множимо на мінус три. Мінус три а, знаки пам'ятаємо, розвертаємо, мінус дев'ять, дванадцять. І тепер до кожної частини додаємо число п'ять, бо п'ять мінус три а це те ж саме, що мінус три а плюс п'ять. Мінус три а вже оцінили, а плюс п'ять зараз додаємо п'ять. Вийде дванадцять плюс п'ять – сімнадцять. Тут мінус три а плюс п'ять або п'ять мінус три а. І мінус дев'ять плюс п'ять – це мінус чотири. І, як я вже вам тут розказала, прийнято у відповіді віддзеркалити, щоб знаки були знаками менше. Тобто починаємо з правої частини мінус чотири, п'ять мінус три а, сімнадцять. Те, що я зараз робила, називається оцінити значення виразу.